Коли ваша шкіра сяє, вона виглядає одразу на декілька років молодшою, тому що здорова молода шкіра має ось такий гарний-гарний блиск, який говорить про те, що у вас все круто, все збалансовано і ви сяєте зсередини. Якщо так не виходить, нам на допомогу приходить CC крем. Крем, який має в собі стільки вологи, стільки має випити ваша шкіра в день. Але він це приносить ззовні. Тому ми беремо CC крем і ось такими класними рухами розносимо по обличчю. В нього багато є функцій. Основна з яких мені подобається те, що він підлаштовується під ваш підтон шкіри. Друга, що він не дуже щільно перекриває ваші недоліки, і виходить, що у вас таке натуральне обличчя. Третє, що він зволожує шкіру протягом 8 годин, і ви кожного разу відчуваєте, що ніби ваша шкіра п'є цю просто прекрасну цілющу вологу. А ви пам'ятаєте, ми не старіємо, ми зневоднюємося. І оце зволоження зверху – це саме те, що нам потрібно. Ну і четверте, він ховає оцей купероз, який нагадує нам, скільки нам років. Але ми не будемо про це розказувати, ми просто заховаємо його під цим тональним кремом ось такими класними рухами і ось таким класним пензлем, який продовжує наші руки. І так ніколи в житті ви не нанесете це пальчиками, тому що пальчики залишать смужки, ще щось, а пензлик зробить ваше обличчя просто супер. І коли ви нанесете цей крем на шию, він продовжує доглядати за вашим обличчям. Тому, дівчатка, CC крем, крем, який допоможе вам сяяти.